Ті, що зі сталі, у Кропивницькому виставили фото захисників Маріуполя, щоби вкотре нагадати, воїни досі в полоні. Окрім світлин азовця Дмитра Козацького з позивним «Орест», в експозиції уламки ракет, якими атакували Кропивницький. Більше про експонати розкаже наша кореспондентка Лілія Кочерга. Вона з нами наживо з Кропивницького. Лілю, вітаємо. Що іще представили на виставці?
Вітаю, колеги. Виставку відкрили сьогодні в обласній бібліотеці імені Дмитра Чижевського. Фотографії показують, в якому пеклі був сам фотограф та його побратими. Завдяки цим світлинам весь світ дізнався, що відбувалося у, що відбувалося у бомбосховищах заводу, який щодня атакували росіяни. Ініціатор виставки у Кропивницькому Євген Макаренко, чоловік уродженець Олександрії, що на Кіровоградщині. Він нині боронить рубежі нашої країни на фронті. І от він ініціював об'єднати ці світлини в одну виставку, роздрукував їх за власні кошти і з дозволу Дмитра Козацького передав на експонування Олександрійському міському музейному центру. А звідти вони потрапили вже у Кропивницький, де їх може побачити більша кількість людей. Прошу пряму мову.
До нас прийдуть екскурсії, вже записалися екскурсії. Ми б хотіли, щоб і ім'я, і обличчя цих людей, і очі цих людей з Азовсталю, і е, бачили діти. Для того, щоб ми могли говорити про те, що якась частина ще азовців знаходиться в полоні.
Автора цих світлин та ініціатора виставки не було із зрозумілих нам причин, але чимало кропивничан завітало і гостей міста, в тому числі і переселенці з Маріуполя. Ці люди були у дні, коли створювалися ці фотороботи у своєму рідному місті, і також переживали усі жахи бомбардувань, які щодня, яких щодня зазнавало місто. Прошу пряму мову.
Мы верили до последнего, надеялись, видели, как хлопцы передвигаются по городу, стараются защитить нас, наш город защитить, но сопротивлялись все. Ну, я верю и надеюсь, что Мариуполь будет Украиной, да, что мы вернемся домой, мы будем его восстанавливать.
Окрім світлин Азовсталі та захисників Маріуполя, в експозиції представили уламки російських ракет, які прилетіли у місто Кропивницький, а також видання про російсько-українську війну, газети, в яких писалося про бомбардування саме нашого міста, і також марки, які створила Укрпошта на воєнну тематику. Цю експозицію та світлини можна буде переглянути у Кропивницькому протягом місяця. Колеги.
Спасибі, наша кореспондентка Лілія Кочерга про виставку експонатів війни у Кропивницькому.